Як потрапляють взагалі в дев'яносто п'ятий квартал?
Квартал просто так не потрапляє.
Механізм жарту від написання до потрапляння вже на великі екрани.
До свого президентства цим займався Володимир Зеленський.
Чи можуть звільнити за жарт, коли номер попадає в скандал?
Номер так про Скадовськ.
Це не ти його випадково писав?
Ні. Альо, коли вже закінчиться промитість тим, що ми якісь недолугі?
Мені в певний момент стало шкода Ірину Гатун.
Хочеш ти цього чи не хочеш, актори будуть нести відповідальність. Не Кошовий приймає номери.
А чи були актори, які відмовлялися грати?
Було.
Чи правда, що всі кварталівці вони недоторкані, що в них є бронь?
Три сценариста воюють на фронті.
Чому ти пішов? Тебе звільнили? Чи правда, що жарти про президента узгоджуються з Зеленським? <laughs> А як ти оцінюєш Зеленського як президента?
Я підтримую його як президента. двадцять відсотків це Микола Тищенко. До будь-якого президента будуть питання. І в мене є.
Якщо ти збираєш жовтневий, скільки за один концерт ти отримуєш?
А якщо ти ще й організатор, то ще більше.